Всім привіт! Мене звати Тетяна і я рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні хочу показати, як зв'язати ось такі гарні цеглинки. Вони в мене двокольорові, але можна використати або більше кольорів, або ж в'язати все одним. Це вже на ваш смак. Схема дуже проста, наприкінці відео я вставлю її, щоб ви могли самостійно їх зв'язати. А зараз, хто хоче, може зробити це зі мною. Рапорт цього малюнку складає шість петель, тому вам потрібно буде набрати кількість петель, яка буде кратна шести, плюс дві кромочні. Я вже набрала жовтим кольором двадцять петель, тобто вісімнадцять плюс дві кромочні. І давайте разом з вами будемо в'язати. Першу ми знімаємо. Далі в'яжемо всі петлі лицьовими до кінця ряду. Остання в нас буде кромочна, ми її пров'яжемо виворітною петлею. Так, остання петля, в'яжемо її виворітною. Перевертаємо в'язання. Наступний ряд ми теж першу петлю знімаємо кромочну. Далі в'яжемо всі виворітні петлі. Так, остання кромочна. Перевертаємо в'язання, і тут ми будемо, якщо в'яжемо з двох кольорів, додавати інший колір. У мене це фіолетовий, беремо іншу ниточку. Перша у нас кромочна, ми її знімаємо. Далі в'яжемо чотири лицьові вже новою ниточкою. Далі нам потрібно буде зняти одну петлю, оцю жовтеньку, так, щоб вона в нас була не перехрещена. Тобто, бачите, в нас дві дужки, вони йдуть прямо, вони не перехрещуються, так і знімаємо. Ось. Далі в нас буде п'ять лицьових фіолетовим кольором. Далі знову знімаємо оцю жовтеньку петлю, не перехрещуючи дужки. Знову п'ять лицьових.
Цю петлю ми знімаємо, не перехрещуючи і не пров'язуючи, просто знімаємо. Ще одна лицьова фіолетова і остання кромочна, виворітна. Перевертаємо наше в'язання. Першу кромочну ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі фіолетова в нас буде лицьовою. Ось цю жовтеньку петлю ми знов знімаємо. Нитка фіолетова повинна в нас бути тут попереду, тобто це буде виворітна сторона, і вона в нас, ця ниточка, буде на виворітній стороні. Ось так її тут залишаємо і знімаємо цю жовту петлю так, щоб не перехрестити дужки. Тобто, якщо ми отак зняли і подивимось з цієї сторони, вони будуть прямі, не перехрещені. Далі фіолетовою ниточкою в'яжемо п'ять лицьових, жовту знімаємо, ниточка фіолетова в нас перед в'язанням, ми її бачимо, жовту знімаємо не перехрещеною. Далі в нас знов п'ять лицьових фіолетових. Знову слідкуємо за тим, щоб фіолетова ниточка в нас залишалася на зворотній стороні, на вивороті, і жовту петлю, не пров'язуючи, знімаємо прямо, не перехрещуючи дужки. І далі вже до кінця в'язання в'яжемо лицевими петлями. І остання в нас кромочна – це виворітна. Трохи тут підтягаємо ниточки, щоб не було дірочок. І повертаємо в'язання. Це в нас буде лицьова сторона, тому всі оці протяжки за жовтою знятою петлею ми залишаємо на вивороті. Слідкуємо за цим. Так, наступний ряд в нас буде перша кромочна. Далі фіолетові в нас будуть йти виворітними петлями. Спочатку це чотири виворітні петлі. Далі знімаємо ось цю жовту. Слідкуємо, щоб вона була не перехрещена. Бачите, так от прямо лежать дужки. Так ми їх і знімаємо. Ось вона йде прямо, не перехрещується. Далі фіолетові петлі ми в'яжемо п'ять виворітними. Жовту, знов не пров'язуючи, знімаємо, не перехрещуючи дужки. І фіолетова ниточка в нас за петлею, бо це в нас буде лицьова сторона, а оце виворіт, і там будуть у нас протяжки фіолетової. Далі знов п'ять виворітних петель.
Жовту знімаємо, ниточка за в'язанням, знімаємо прямую, пряму. І останні дві виворітні петлі. Розвертаємо в'язання. Це в нас зараз буде шостий ряд. Першу ми знімаємо кромочну, не пров'язуючи. Далі в'яжемо фіолетову лицьовою. Жовту ще раз знімаємо, не перехрещуючи, і ниточка в нас перед в'язанням. Далі в нас йдуть п'ять лицьових. Жовту ми знімаємо, ниточка перед в'язанням, знімаємо пряму, не перехрещену. Далі знов п'ять лицьових. Жовту знімаємо, ниточка перед в'язанням. І знов чотири лицьові та остання в нас кромочна виворітна. Перевертаємо в'язання, це у нас буде зараз сьомий ряд, і ми будемо в'язати його першим кольором, тобто жовтим. Так, підтягуємо трохи ниточку. Перша в нас кромочна, ми її знімаємо. Далі в нас всі петлі йдуть лицьовими до кінця ряду. Ось цю, яку ми з вами знімали, перевіримо. Тут, бачите, я її невірно трохи перекрутила. Перевіряємо, щоб вона була пряма, так, щоб дужки оці не перехрещувалися. І ми її вже не знімаємо, а пров'язуємо лицьовою. Далі лицьові. Знов оцю перевіряємо петлю, щоб вона була пряма, і пров'язуємо її лицьовою. Тобто в цьому ряду всі ми петлі пров'язуємо, ніякі ми петлі не знімаємо, і всі ми їх пров'язуємо лицьовими, крім кромочних. Так, остання в нас кромочна виворітна, ми її пров'язуємо і перевертаємо в'язання. Бачите, вже цеглинки гарно видно. Перевернули в'язання, першу ми знімаємо і до кінця ряда в'яжемо всі петлі виворітні жовтим кольором.
Так, трохи підтягнемо, щоб не було дірочок. Розвертаємо в'язання і знов у нас починаються фіолетові цеглинки. Зараз розправлю ниточку. Так, перша в нас кромочна, ми її знімаємо. Далі в нас одна лицьова фіолетова. Далі цю жовтеньку ми знов будемо знімати, не пров'язуючи і не перехрещуючи. Зняли. Далі фіолетовою ниточкою п'ять лицьових петель. Цю жовту ми знімаємо, не перехрещуючи, не пров'язуючи, і ниточка фіолетова в нас позаду в'язання, тобто на виворотній стороні. Далі фіолетовою знов п'ять лицьових. Одну петельку знімаємо, не пров'язуючи, ниточка за в'язанням. Ще чотири лицьові і кромочна виворітна. Перевертаємо в'язання. Першу петлю знімаємо. Далі фіолетові в'яжемо лицьовими, чотири їх. Жовту, не пров'язуючи, не перекручуючи, знімаємо, ниточка перед в'язанням. Вона в нас повинна завжди бути на виворотній стороні. Далі знов лицьові п'ять. Жовту знімаємо, ниточка перед в'язанням, п'ять лицьових, жовту знімаємо, ще одна лицьова і остання кромочна виворітна. Перевертаємо в'язання. Першу знімаємо. Далі в нас фіолетова виворітна, жовту знімаємо прямо, ниточка за в'язанням. Далі фіолетові п'ять виворітні, жовту знімаємо, ниточка за в'язанням, п'ять виворітних, знімаємо петельку, ниточка за в'язанням, чотири виворотні і остання п'ята теж виворотна, бо вона в нас кромочна.
Перевертаємо в'язання. Останній ряд фіолетових цеглинок. Першу знімаємо, далі лицьовими в'яжемо. Жовту петельку знімаємо, ниточка в нас перед в'язанням. Перевіряємо, щоб жовта петля була в нас не перехрещена. Далі лицьовими в'яжемо п'ять петель, жовту знімаємо, ниточка перед в'язанням, п'ять лицьовими, жовту знімаємо, ниточка перед в'язанням, одна лицьова, остання кромочна виворітна. Так, перевернули в'язання. І зараз будемо жовтою ниточкою в'язати весь ряд. Першу знімаємо, далі лицьовими всі петлі, оцю, яку ми знімали, теж пров'язуємо лицьовою, перевіряємо, щоб вона була пряма, не схрещена. І до кінця ряду лицьовими. Остання виворітна – це кромочна. І останній рядок перевертаємо в'язання. Першу знімаємо, всі інші пров'язуємо виворітними петлями. Все, ми закінчили цей малюнок, тобто далі вже буде повторятися з першого, ну, у нас вже буде з, не з першого, а з третього рядка, бо ми вже ці два рядки знову їх пров'язали, так? І далі малюнок вже буде повторятися з, повторюватися з третього ряду, тут, де ми вводимо фіолетову ниточку, і у вас вийдуть ось такі гарні цеглинки. Зараз я вставлю схему, щоб ви могли самостійно її потім пров'язувати, не орієнтуючись на те, що я розповідаю.
Всім пока!